Хороша мініатюра, житейська. Я так, чесно кажучи, шкодую, знаєте, я коли перший раз одружувався, на жаль, мого тата вже не було на світі, і він не міг дати мені поради. Тому поради мені давав Владзьо. От. І це не дивно, тому що вони з моїм татом ровесники. І, от. І Владзьо дав мені дуже мудру пораду. Я досі пам'ятаю ті його пророчі і мудрі слова, які він мені сказав тоді. Він сказав: Сергій, з тещою переспати, мир і спокій в хаті буде панувати. От, і знаєте, я стою зараз і думаю, тако якби послухався, може би перший раз і не розвівся. Владзьо, на сцену! Традиційний для Вар'яти шоу блок смішних новин, а, або ж, як ми ще його називаємо, батл, мій батл з Владзьо. А ви знаєте, що він пише свої жарти на наші виступи, я пишу свої жарти, і ми ними міряємося на сцені, і хтось має виграти, хтось має програти, і потім той, хто програв, буде якось покараний. Традиційно я озвучую тему а, наших батлів, а, на що ми сперечаємось, за що боремось. Але сьогодні Владзьо сказав, що він придумав свою тему. І каже, я хочу озвучити.
Так.
Я, я. Очільник демократичний, тому, будь ласка.
Добре, я виступаю в вар'ятах вже сім з половиною років. І в мене зарплата чотири тисячі гривень. Тобто, в мене минулого року було сто двадцять два концерти. Мене показують по новому каналі. А мене впізнають е, на вулиці. І в мене зарплата чотири тисячі гривень.
Чекай, скажи мені, будь ласка, ти за освітою хто?
Вчитель.
Який?
Вчитель німецької мови.
То що ти ниєш, якщо я плачу тобі як вчителю німецької мови?
Добре, значить тако. Якщо виграє Притула, нехай все ж залишається як було. Якщо виграю я, я хочу, щоб ти мені підвищив зарплату до п'яти тисяч.
А в чому прикол?
Я не хочу получати як вчитель, я хочу получати як вчитель вищої категорії.
Добре, тоді поїхали! Смішні новини від Вар'яти шоу! Толік був найщасливішим чоловіком на світі, бо в жінки була алергія на квіти, норку і духи.
Павло Зібров на концерті зробив сальто. Так на концерті Іво Бобула вже давно ніхто не ковбасився.
Хлопці в Єгипті так святкували Різдво, що персонал готелю прийняв християнство.
Баба з дідом на дачі переплутали грибочки. Тому після обіду почали збиратися не додому, а на дискотеку.
Після того, як Катя стала старшою, в під'їзді на стінах почали писати «Катерина Юрівна, курва».
Хлопець, який навчився цілуватися на помідорах, коли йде по базарі, то підморгує в ящики. Та як я.
Коли ховали водія маршрутки, то його несло п'ять людей по посвідченню. Вибачте.
На престижному тенісному турнірі Вімблдон якісь Вімблдони покрали всі ракетки.
Для того, щоб сподобатися батькам свого хлопця, Іра зробила все можливе і навіть більше. Тому тато її похвалив, а мама вигнала з хати ту курву.
В селі Гнилички перевернулася фура з планшетами. І люди вкрали з фури всю солярку.
В Одесі відкрився жіночий нудистський пляж. Його так і назвали «Світ шкіри і хутра».
Володя мав коханку Віку, про неї взнала жінка і вкоротила йому віку.
<laughs> Васі в гуртожиток батьки передавали тільки смалець, тому він почав з жиру біситися.
Толік неправильно скористався дироколом і почав реально дивитися на світ крізь пальці.
Стара футболка, стара сорочка, старі труси. А чим твоя бабуся витирає пилюку?
Юлю називали Закрутка, бо тільки щось не так, їй зразу зривало кришку.
І запам'ятайте, директор облавтодору, який ніколи не крав, після смерті попаде в рай автодор. Це всі новини від варіатів на сьогодні. Ну що, друзі, давайте мірятися. Ваші оплески тим жартам, які читав Сергій Притула. Ваші оплески жартам, які читав Владзо.